У Бродах попрощалися з воїном-авіатором підполковником Сергієм Новосадом. Військовослужбовець 16-ї окремої бригади армійської авіації загинув при виконанні бойового завдання 20 жовтня 2023 року на Донецькому напрямку. З мужнім захисником його згорьовані рідні і побратими, громада міста прощалися під час поминальної молитви у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. Не лише люди, а й небо оплакували того дня героя. Командир вертольота вертолітної ескадрильї військової частини А-2595 Сергій Анатолійович Новосад на час повномасштабного вторгнення Росії був звільнений в запас. Працював у Центрі авіаційного забезпечення Національної поліції України. Але після нападу Росії на Україну підполковник повернувся у стрій армійської авіації Збройних сил України. Знову з легкістю підіймав у повітря кількатонного залізного птаха для захисту територіальної цілісності і незалежності України. Зі свого особистого життя мав досвід війни в Грузії початку 90-х, адже народився у цій країні 8 вересня 1981 року у селищі Очхамурі. У 1999-му закінчив середню школу і вступив до Харківського інституту військово-повітряних сил. У 2003 році розпочав професійний шлях військового льотчика. Проходив службу на різних льотних посадах. Неодноразово брав участь у миротворчих місіях ООН з підтримки миру і безпеки на африканському континенті, зокрема в Ліберії і Демократичній Республіці Конго. На початку війни Росії проти України у 2014 році у складі авіаційної групи бригади виконував бойові завдання у зоні проведення АТО ООС. Його фаховість із захисту батьківщини відзначена вищим армійським керівництвом і президентом України. Сергій Анатолійович Новосад нагороджений багатьма нагородами і відзнаками за військову службу. Він кавалер ордена за мужність третього ступеня.
Всечесні отці, родини у скорботі, офіцери, воїни, наша грецька влада, браті і сестри. Каже сьогодні Євангеліє слова Христові.
Хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, живе життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов до життя. Вже вкотре наша парафія, цей святий храм, наше місто Броди і особливо частина військова проважає до вічності справжніх героїв, мужніх, відданих. Боляче є провадити до вічності побратимів, боляче є родині. Але каже Христос, що той, хто вірує в Бога, житиме далі. І це життя не є життям вже тільки тіла, бо тіло старіється, тіло змінюється, тіло скороминуще, а душа вічна. І Мати Церква на кожному похороні наголошує саме на житті вічному, проважаючи до вічності душу, наголошується, що вона і далі жива. Тим свідченням життя вічного кожен із нас має у своєму нутрі, всередині, у собі. Бо кожен відчуває себе всередині вічно живе. Кожен відчуває себе всередині, незважаючи на те, скільки тілові років. Кожен відчуває цей поклик до вічного життя. Так, війна забирає цінних і дорогих людей. Війна забирає у матері сина, у дітей батька, у дружини чоловіків. Це забирає ця смерть, яка прийшла до нашої землі через чоботи ворога окупанта. Але Христос запрошує до вічного життя.
Загибель Сергія Анатолійовича Новосада – це велика втрата для армійської авіації, Збройних сил України та України загалом, а найбільша втрата для його рідних. В Сергія Новосада залишились дружина, син, батьки. Поховали захисника на місці почесних поховань на центральному кладовищі у Бродах. Вічна пам'ять герою, низький доземний уклін за його подвиг. Слава Україні!